Минула ніч для окупантів на Запорізькому напрямку видалась пекельно спекотною. Мова про знищення місця розташування окупантів під Пологами, Токмаком і Басанню. Та не тільки. А от гауляйтери вирішили наостанок пороздавати гроші. Та за що? За втрачене майно внаслідок прильотів. Хіба не цинічно спочатку нищити, а потім пропонувати за то гроші? Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області дивіться далі у нашому випуску.
У Гуляйполі готуються до холодів. До будівлі міськради було завезено п'ятсот один кубометр паливної деревини. На сьогодні твердим паливом забезпечені сто тридцять два домогосподарства. Отримали деревину для опалення і мешканці прифронтової Преображенської громади у обсязі шістдесят кубометрів. Незабаром деревину доставлять жителям, які подавали заяви. Тим часом ворог продовжує обстрілювати населені пункти Запорізької області. Окупанти гатять по цивільній інфраструктурі.
Ведуться дуже активні артилерійські обстріли ракетні по Оріхівській громаді, там зруйновано кілька багатоповерхових будинків. На щастя, поки інформації, що загиблі є, поранені немає, тому що в місті залишилось п'ятнадцять відсотків від населення. І це правильно, там, де ведуться бойові дії, мінімально має бути населення, а краще, щоб не було взагалі. Так само обстрілюється Гуляйпільська громада, Степногірська, всі громади по лінії зіткнення фактично зазнають наразі ударів. На щастя, ніхто не загинув, але, звичайно, що багато є зруйновано, і люди постраждали тим, що їхнє майно, яке вони все життя там накопичували, будували.
Тим часом псевдоадміністрація Запорізької області заявляє, що продовжує якусь там роботу з виплати компенсації за втрачене чи пошкоджене житло та майно внаслідок прильотів. Певне, гауляйтер Балицький забувся, що саме російські ракети руйнують цивільну інфраструктуру та вбивають мирне населення. Воїн зе ес у родом з Юр'ївки передає вітання своїм односельчанам, а особливо колаборантам.
Ці снаряди, оці. Я тримаю їх, мене їх нахватить, на кожного колаборанта. І ви мене не дочекаєте, коли я помру. Помру тільки після вас, особливо колаборанти, які спілкувалися з росіянами. Чекайте на мене.
До деяких вже долетів вибуховий сюрприз. Генштаб повідомляє, що українськими військовими було знищено місце розташування окупантів під Пологами, Токмаком і Басанню, що на Луганщині. Майже півтисячі загарбників поранено, знищено п'ятдесят одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. Гучно було і у селищі Мирне Мелітопольського району. Минулої доби пролунало декілька вибухів у місцевому клубі, де розселились нещодавно мобілізовані. Таку гулянку в лапках було чутно аж за тридцять кілометрів. На Запорізькій АЕС керівництво ер еф призначило нового директора. Ним став колишній головний інженер «Енергоатому» Юрій Черничук.
Колаборанти та окупанти готуються тікати та забирають із собою весь непотріб. Жителі села Михайлівки помітили, що на будівлі відділку поліції зникла триколорна ганчірка. Також загарбники виїхали з будівлі училища та деяких будинків місцевих. Колаборантку Мамай з Бердянська судитимуть за державну зраду. Жінка з початку повномасштабної війни допомагала окупантам знаходити учасників АТО та інших осіб, які можуть чинити опір псевдовладі.